Російського гумориста Максима Галкіна збила машина в Латвії. В якому він стані зараз, розповім. А також Максим виходить на сцену з поломаною рукою і розповідає деталі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, інцидент стався в Юрмалі у Латвії. сорокадев'ятирічний артист, який після початку повномасштабної війни разом з сім'єю виїхав з Російської Федерації і засудив терористичний режим Кремля, пересувався на велосипеді. Як раптом із бічної дороги на головну виїхав автомобіль. Машина не зменшила швидкість і зіткнулася з коміком. Скло машини розрізало артерію та сухожилля на його руці. Сьогодні ми бачимо Максима із гіпсом на руці.
Мои дорогие зрители, прошли новости, что меня сбила машина. Я это записываю, потому что многие не, не понимают, когда меня сбила машина. <laughs> Я ехал на велосипеде по всем правилам, на всякий случай для желтой прессы говорю, по всем правилам, ноль промилле в крови, по главной дороге, но, к сожалению, автолюбитель, который ехал по боковой, по неглавной, выскочил на главную, не затормозив, и я в него впилился. Вот, гипс, но я продолжаю давать концерты, потому что многие переживают, что с концертами, идут концерты. Уже дал четыре концерта в Латвии, впереди еще много концертов в Латвии и концерт в Паланге в Литве. Все остается в силе. Вчера был первый концерт в Дзинтари, сегодня второй концерт в Дзинтари. Приходите, всех жду, жив-здоров, надеюсь, поправлюсь, все будет нормально. Сухожилие разрабатываю.
Бажаємо одужання Максиму і дякуємо йому за боротьбу з російською пропагандою. Я зазначу, що нещодавно Максим Галкін та Алла Пугачова з'явилися на музичному фестивалі «Лайма Рандеву». Максим Галкін продемонстрував добре володіння українською мовою, яку вивчає декілька років.
І зараз вирішив поглибити, посвіжити, посвіжити, поновити свої знання, і тому вивчаю українську мову з учителькою з України, з носійкою української мови. От, да. І у мене, у мене зараз такий натхненний та грайливий настрій, що вирішив е, е, заспівати вам пісню мого улюбленого співака Гігі, Степана Гігі. Ой. Сонце й сонце й сон, мені щоночі сниться.
До речі, на цьому ж фестивалі «Лайма Рандеву» латвійська співачка Вайкуле попросила зброю для України. А Максима Галкіна журналісти почали допитувати українською мовою. Спочатку він розгубився.
Мені це дуже, як казати, а,
Попались. А учит, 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 а тут что-то растерялся.
мені, мені це Дуже, ні, ну це, це дуже складніше щось сказати. Але ми підтримуємо, як, як можемо, так підтримуємо.
Також журналістка запитала, чи можливо таке, що Галкін з Пугачовою приїдуть в Київ і дадуть концерт в підтримку нашої країни. На що Максим тактовно відповів, що приїде, якщо дозволять. Однак це сподобалося не усім. Зокрема, колишній росіянин, нині вже українець, адже Олексій Суханов отримав українське громадянство, розкритикував цю заяву.
Наше українське суспільство поки що певною мірою, необхідною мірою не одужало, аби сюди приїздили а, виконавці з Росії. Хай і так звані опозиційні, які не підтримують а, тамтешній а, режим.
Як обґрунтує свою позицію Олексій Суханов, почуєте вже за хвилину, і чому він не радий бачити Пугачову і Галкіна у столиці України. А от народна артистка України Тіна Кароль заступилася за Максима Олександровича та Аллу Борисівну. Нагадаю, колись Пугачова підтримала Тіну Кароль на фестивалі «Нова хвиля» дві тисячі п'ятого року. Вона подарувала їй приз «Золота зірка Алли» та вручила щедрий грошовий приз в п'ятдесят тисяч доларів. Саме завдяки цьому Тіна Кароль змогла зняти свій дебютний кліп «Вище хмар». Цей подарунок був дуже значущим для молодої співачки на початку її кар'єри.
Певицы с Украины.
Чем был продиктован ваш выбор?
Ну, во-первых, все тут певцы были достаточно сильные, конкурс замечательный. Его надо поддерживать и поддерживать высокую планку. А высокую планку поддержала сама Тина. И в первый день, и второй день надо было видеть, как зритель ее принимал, и какая энергетика от нее шла. И поэтому, собственно, выбора-то особо такого тяжелого у меня не было. Это как э, аванс на то, чтобы вот наша девчонка симпатичная дальше продолжала работать, а не почивать на лаврах.
Могу очень твердо сказать, что я никогда не подведу эту женщину. И я надеюсь, что в скором будущем я оправдаю те надежды, которые она возложила на меня. Спасибо большое.
Если что, обращайся ко мне, помогу. Может, репертуар, может, там еще чего, или хотя бы посоветовать, потому что теперь надо держать планку.
Наступні двадцять років Тіна Кароль наполегливо працювала і досягнула статусу суперзірки в Україні. Сьогодні вона зізнається, їздила в Ізраїль і зустрічалася з Галкіним і Пугачовою.
Починають просто е, е, поплюжити. А хто ви? Е, тобто ні, немає жодних принципів.
На чию сторону станете ви? На позицію Олексія Суханова чи Тіни Кароль? Залишіть ваш коментар. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Отже, на фестивалі «Лайма Рандеву» Галкіна та Пугачову запитали українською мовою.
Максим постарався відповісти українською мовою. Спочатку йому не виходило так чітко відповідати, як він це робить на концертах. Тільки згодом артист зміг зібратися. Алла Борисівна зазначила, що він перехвилювався.
Ви почали вчити українську мову, я знаю, кілька років тому.
Так, я, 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 я почав вивчати, я, я почав вивчати, але я <laughs> не ожидав.
Я хочу похвастать.
А, ну, ми...
Это мой керівник.
Да, керівник.
Керівник.
Керівник. Так, так, а що ж казати? Та я ж не знаю, що казати. Та ми... Мені це дуже, як казати, а, склад...
Попались. А учит, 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 а тут что-то растерялся.
мені, мені це дуже, ні, ну це, це дуже складніше щось сказати. Але ми підтримуємо, як, як можемо, так підтримуємо.
Скажіть, будь ласка, чи е, за наше життя а, можливо те, що ви колись приїдете до Києва з концертом?
Це обов'язково. Приїдемо. Якщо, якщо розрішать, то приїдемо.
Ведучий Олексій Суханов, який переїхав з Російської Федерації до України після дві тисячі чотирнадцятого року і отримав громадянство нашої країни, висловився про так званих хороших росіян. Він сказав, що думає про бажання Максима Галкіна, Андрія Макаревича та інших артистів приїхати в Київ. Про це Суханов розповів для видання «Новини Лайв».
А я вважаю, що ми маємо зараз виховуватися як українське суспільство на українському, українством. І тільки потім, коли ми збагнемо, в нас це увійде, тоді вони можуть приїжджати. Ми зараз на вкрай а, такій, знаєте, небезпечній межі. Ми можемо знову замкнути коло.
Крихкий лід.
Так, ми можемо замкнути знову коло. Якщо коротко, то я а, вважаю, що зараз не
Нагадаю, Максим Галкін та Алла Пугачова відкрито висловилися щодо війни Росії проти України, але їхня позиція різнилася за рівнем активності та прямолінійності. У лютому двадцять другого року Галкін з Пугачовою виїхали з країни-агресорки. Галкін публічно засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну і заявив: не може бути виправдань війні, ні війні. Через декілька днів після написання антивоєнного допису його контент було заборонено в рекламних паузах на російських каналах. Він втратив контракти, а також був внесений Міністерством юстиції Р Ф до списку іноземних агентів, тобто шпигунів. Також Галкін організовував благодійні концерти на підтримку України і перераховував кошти до фондів, що допомагають українським біженцям. На сцені виступав у синьо-жовтих кольорах, а також у публічних виступах розповідав історії постраждалих від війни. Галкін активно висміював російську владу та пропаганду, відзначав лицемірство режиму та закликав до правди про війну.
Что, оказывается, мы не знали, оказывается, Украина была нашпигована натовскими базами, где геи-террористы в перерывах между обогащением урана для создания грязной бомбы скрещивали коронавирус с обезьяньей оспой и начинали через этим коронавирусом боевых уток, чтобы они летели, так сказать, и планировали нападение на Беларусь с четырех сторон.
А от Алла Пугачова після лютневого вторгнення двадцять другого року переважно утримувалася від політичних заяв. Вона виїжджала з Росії до Ізраїлю, але згодом поверталася і знову від'їжджала. У вересні двадцять другого року, після того, як Галкіна визнало іноземним агентом, вона попросила підтримати заяву, включити її до того ж списку і заявила, що висловлює солідарність з чоловіком і обурена беззмістовністю жертв на війні, а також засудила російське вторгнення в Україну. Її риторику оцінюють як більш м'яку у порівнянні з чоловіком. Вона обмежилася умовними заявами, цитатами з фільмів про жахи війни та підтримкою українських артистів, але не вела активної антивоєнної кампанії. Пугачова розміщала дописи під українську народну пісню, підтримала дитину з України публічно, а також висловилася про підтримку української культури. Однак телеведучий Суханов впевнений, не на часі їм бути в Україні.
Зараз не на часі їх пускати сюди. Ми маємо вбирати своє українське. А вони, ну хай вони, ви розумієте, вони можуть підтримувати кого завгодно. І велика подяка їм, що вони підтримують Україну. Спасибі їм велике. Але вони мають залишатися чужими для України, ви розумієте? Я просто закликаю. Бо якщо ми будемо, а, якщо українське суспільство буде сприймати їх своїми, ми знову станемо на, на ту стежку. Ми маємо дякувати за їхню позицію, за їхнє рішення, але українці мають зрозуміти, що друзів, братів у України у світі нема, крім єдиного свідомого українця. Все.
А от співачка Тіна Кароль повідомляла, що таємно зустрічалася з Аллою Пугачовою та Максимом Галкіном, однак тримали цю зустріч подалі від чужих очей.
А я якраз була в Ізраїлі і зв'язалася. А, дуже душевна розмова, вкрай необхідна. І я навпаки запропонувала, аби, можливо, так публічно ми не афішували нічого, аби, ну, було б менше проблем, так? Але це той випадок, коли не ховаються, розумієш?
Кароль зізналася, її неприємно вразила Російська Федерація ще тим, що почала паплюжити і знецінювати вклад російської співачки Алли Пугачової та гумориста Максима Галкіна в розвиток їхньої ж культури.
Будемо говорити відверто, це ціла епоха, на яку сьогодні хтось має там, хтось там по так вказівчі, чи просто нарешті в них з'явилась можливість, починають просто а, поплюжити її. Так? А хто ви?
Немає жодних принципів, немає жодних, так скажемо, навіть, ну, взагалі немає сентиментів.
Аллі Борисівні сьогодні сімдесят шість років, а Максиму Галкіну сорок дев'ять років. двадцятисемирічна, так, різниця у віці, та російське вторгнення в Україну не стало на заваді їхнім подружнім стосункам. Вони прийняли е, це рішення виїхати з країни Р Ф і засудити вторгнення Росії. Також Аллу Пугачову запитали, як їй вдалося сподобатися набагато молодшому за себе артисту, а також як їй вдається добре виглядати зараз.
В чем секрет?
Ну, я не знаю, как я выгляжу на экране. В жизни говорят лучше, но
Это прекрасно.
не всегда. Дело в том, что дело не в возрасте, а дело в том, что после пятидесяти и у женщин, и у мужчин на лице не внешность, а сущность.